Переможемо. Ритм переплетених вен. Чарівна і тривожна прийшла у міста запелюжена осінь, розмальовує небо на дощ, виклада вітражі із веселки, без розбору потвора війна усе поспіхом косить, перелистує час і будинки, людей, наче грає в наперстки. Посивіла земля від протоптаних мертвих стежок, перекрикує звук павутинки табун здичавілих сирен. Не питайте, як ми тут живем, у нас холодно й боляче. Шок. Переможемо, здужаєм ритм переплетених вен.